Це найкращий лазерний рівень за 3000 гривень. Даний лазерний рівень має 4 площини, як бачите, верхній горизонт і нижній горизонт. Дуже вигідно і зручно для розмітки, тобто і для підлоги він підходить, і для стелі, повністю універсальний. Зверніть увагу також, що є прямий кут 90 градусів і бокові вежі так само світять на 360 градусів по колу. Він дуже компактний, ось такий. За свої гроші я вважаю, що це самий вигідний такий варіант. Я калібрую кожен лазерний рівень, надаю гарантію один рік. Гарна комплектація, все зберігається в одному місці. Два акумулятори, магнітний кронштейн, мікроліфт для робіт з підлоги, поворотна база триножка, пульт дистанційного керування, комплект перехідників і зарядний пристрій. Замовити переходимо на сайт NIVELIR24.com, обираємо лазерні рівні обладнання, лазерні рівні 4D. І ось він, ця моделька з фотографіями, можна все переглянути. 3000 гривень до кошика, оформити замовлення.